А тут хто, ЖЕК?
Але зауважте, я там просив і книгу реєстрації.
Оригінал. Прошу.
Книга реєстрації мала
Звичайно, вікно відкрите.
З яких пір?
бути. Не просто до договору.
Зараз ми обговоримо, поки я так просто для інформації, щоб ви
Не відкривається, тільки тут.
Можна то відкрити.
знали, що долучили.
Сам договір
Нічим не можу допомогти.
Не відкривається ніде, тільки тут відкривається.
це само собою. І в оригіналі
Тільки тут
Так.
А чим я можу допомогти? Що вікно?
майже такий самий.
Забрати камеру.
Не можу, вона вже знімає.
Та вроді нікому не потрібно то вікно.
Вже йде зйомка, вже засідання йде.
Засідання ще не йде,
Хай функціонер,
Знаю,
ще перерва.
ну, вже розмова йде, спілкування.
А ззаді можна. Не відкривається більше ніде.
Ну, ззаді.
Будь ласка, заберіть камеру.
А кому жарко?
Хіба ти будеш
Мені, наприклад, холодно і мені буде тягнути.
Ну то я відкрию
А, да, от.
То пересядьте.
Ні, ні, все.
Мені погано там сидіти, я там нічого не чую, а в мене нерв потягнутий.
Ми скажете, що присутні заперечують, не кричать.
Я хочу читати книжку.
І дайте ще представнику Анохіну хай.
Ось там є місце.
Ні, ні, дякую.
Мені там буде погано, мені буде
Ваша честь, можна висловитись з цього приводу?
Зараз, ми ще поки не
тягнути.
А, що не переходить?
звукозапис, я просто дав, щоб ми економили час засідання.
Тягнути мені, бо там відкривають, закривають двері, а в мене голова болить.
Ви собі дивіться, що прийшло, і потім вже судове
Будь
Мені отут
засідання
ласка, ви
дуже удобно.
прокоментуєте, поки собі займайте місця, бо ми чому чекаємо нас перерва
тільки півгодини тут будете сидіти, а ми тут сидимо цілий день. Ми хочемо
Ну так
технічна,
відкрити.
Розумію,
відкрийте, вона піде,
чекаємо
так ми ще півгодини
вона відкриє.
відеоконференцію в іншому засіданні.
йдемо і сидіть тут скільки хочете.
Ваша честь, Ігорович просто визнав
Будь
Це право людини.
склад засіданні
ласка, заберіть камеру, я відкрию вікно.
Під
Ігорович.
Судді попросили
звукозапис, так. Ви
Мені отак
відкрити вікно.
ознайомтеся під звукозапис нам.
удобно, я читаю, з вікна мені не тягне. Ну відкрити буде протяг, відкрити то вікно.
Пересядьте. Ви ж не спеціально.
Спеціально.
Ну, це спеціально.
Все спеціально.
Відкрийте вікно і буде тягнути.
У вас все спеціально.
Ну я.
Ну, звичайно. Всі погані.
Добре тільки я.
Бачите?
Бачиш, вона ніколи не відкривалася.
Відкривається. Все відкривається.
Воно клацає.
Ознайомилися поверніть нам тоді, щоб ми
Що що?
Воно клацає щось от моє.
А, ну в мене відео йде, так що все нормально.
питання, які документи є. Зараз технічна перерва, трошки мусите почекати, бо є технічні питання стосовно відеоконференції в інше засідання.
До вас можна і
Та закрийте, що ви там?
приміщення
Не камерна, да?
писали.
Більше йде.
Це
А наскільки перерва, Мирон?
ходять і.